Вінничанка Марина Марчук до міського центру зайнятості прийшла у пошуках роботи. Розповідає, вищої освіти немає, влаштує робота сортувальниця або ж продавчині. Жінка проживає у селі Майдан Чапельський, а це за 10 кілометрів від Вінниці. Тож роботу шукає в обласному центрі, каже, аби далеко не їздити.
Мені бажано, щоб працювати до 8 години вечора, тому що добиратись зараз дуже важко. Щоб заробітна плата була також гарна, не менше хоча б 10 тисяч, якщо так можливо. Я сьогодні перший день прийшла сюди, дуже приємні дівчата, гарно обслуговують. Сподіваюся, що знайдемо те, що я шукаю.
Підібрати вакансію Марині допомагає кар'єрна радниця Тетяна Вітюк.
У нас є поняття підходящої роботи, це згідно законодавства, і поняття бажаної роботи, це враховується побажання людини.
Розповідає, вакансії є, але переважно у районах області.
Пропонуємо спектр і для осіб з вищою освітою, звичайно, що, як завжди, більше робітничих професій, але вакансії є.
Ознайомитися з актуальними вакансіями до центру зайнятості прийшла і переселенка з Маріуполя Світлана Барабаш. Розповідає, має тимчасовий підзаробіток. З допомогою служби зайнятості хоче знайти постійну роботу.
Мені вже залишилось 2 роки до пенсії, тому шукаю щось неважке, тому що здоров'я не дуже. Ну, працювала в котельні, але зараз шукаю, може, прибиральницю. На мінімальну зарплату треба робити, <laughs> тому що треба за щось жити.
Нині в області зареєстровано 1600 вакансій. Дефіцит працівників за чотирма професіями. Зокрема, працівників потребують 117 роботодавців, різноробочих – 114, водіїв – 78, лікарів – 91, розповіла Суспільному заступниця директора обласного центру зайнятості Наталя Шишкова. Медиків нині не вистачає в районах.
Багато лікарів дійсно у нас і на сході, і на півдні країни, і це вже спричинило попит на таких людей, на тих, хто займається медициною. Причому є і на ветеринарних лікарів, і на різного роду лікарів.
За півроку обласний центр зайнятості працевлаштував понад 6 тисяч осіб, серед них майже півтисячі внутрішньо переміщені особи, каже Шишкова. Досі у пошуках роботи ще 4 тисячі. Юлія Вознюк, Олександр Басюк, Суспільне новини, Вінниця.